Тикс, ну, ровно 9, рівно 9 година. Добрий вечір, любі доброчинці. Сьогодні, як і обіцяли, Корюківка допомога ЗСУ на зв'язку. Я сподіваюся, звук все добре, світло, яке маємо, тому що, як часто буває, нема на даний момент електрохарчування. Але нічого, завжди знайдемо вихід всі ми з будь-яких обставин. То, як і обіцяли, сьогодні ми розігруємо серед доброчинців, котрі долучилися до поточного збору, поточний збір, ну, мета поточна, нагадаю, в нас автомобіль 4х4 для 36-ї бригади 501-го батальйону, для командира підрозділу, відділення, перепрошую, Саші, котрому ми вже допомагали і допомагали ми тепловізором. Машина це, звісно, немалі кошти. І дуже дякуємо вже всіх, хто долучився. Я зараз швиденько озвучу всі цифри. Ну, скажу, що ось ми коли допомагали, оці хлопці, ну, їх більше, насправді, отримали від, завдячуючи вам, тепловізор, котрий зараз вже в роботі і 100% приносить користь нашим військовим і проблеми не... Ну, у нас стрім для дорослих, тому і всяким підарасам конкретним, русні і іже з ними, як то кажуть. Тобто зараз озвучу цифри. Сьогодні стрім проведу коротенько. Чути добре, каже Оксана, дякую за фідбек. Не знаю, як у вас, мене п'ятниця доволі таки навантажена і сподіваюся, у вас краще. І тому можу зараз залипати, тупити. Ну, в принципі, як на кожному ефірі, таке трапляється. То щось спалю не те, то ще щось скажу не те. Класна футболка, каже Оксана, бо це її подарунок. <laughs> Звісно, класно. Так. Корюківка рулить. Не тільки на велосипедах, <laughs> а у всіх сенсах. Привіт, Сашу, вітаю. Бажаю здоров'я. Власне, нас дивиться людина військовий, котрому ми допомагаємо з збором на автівку, котру ми, до речі, я зараз прийду до цифр, ми вже розглянули кілька варіантів, але вони всі не підходять. Насправді зараз в Україні дещо Як ми спостерігаємо, є проблеми з пошуком підходячої машини, тобто це повний привід потрібен, не правий руль, там ще нюанси, нюанси, і ми продовжуємо все ще шукати. Ми б дуже хотіли, щоб у нас вже була конкретна ось машина, ми вже домовились, забронили, і ми поділилися інформацією, що ось ми збираємо конкретно на цю. Наразі поки що ми, на жаль, не маємо таку інформацію, але я вже впевнений, скоро вона дуже буде, бо ми підключили ще більше людей. Так само сам Олександр допомагатиме, підтягуватиме волонтерів, знайомих, всіх, кого може до цього процесу, бо зараз наразі в нього є можливість, адже він знаходиться, до слова, в Корюківці знову на реабілітації, захищаючи нашу країну, нашу Україну, нас з вами. Саша черговий раз, на жаль, отримав поранення, але з його ж слів, і це не секретна інформація, все відносно добре, і зараз військовий перебуває на реабілітації тимчасово в місті. Тому, якщо бачите, побачите, вітайтеся, дякуйте. Я ще раз дякую, Сашу, тобі за все, що ти робиш, і що ще робитимеш, і просто дякую. Від всіх нас і від кожного. І доброчинці показують своїми донатами, підтримкою, як вони так само вдячні і готові підтримувати Збройні Сили України. Так, по цифрах, значить, підрахував. Я себе зменшу, щоб вам не муляти очі своєю поганою веб-камерою. Так, це не то. Перепрошую. І продовжу. Так, це гарний бекграунд. І швидко розповім про розіграш і розіграємо, та й все. Якщо будуть запитання, задавайте, радо відповім. У нас ще не було такого повноцінного стріму з великою кількістю учасників. Ми плануємо повернутися на Facebook, бо до цього у нас були проблеми з стрімом саме через Facebook, тому ми зараз на Ютубі. Але в подальшому наступний стрім, про нього теж скажу, який вже планується, буде саме на Фейсбуці спробуємо. Отже, на даний момент на поточну мету, котра є автомобіль для 36-ї бригади 501-го батальйону, якщо правильно я все називаю, ну так, все вірно, 501 батальйон, в котрому Олександр є командиром відділення, якщо не правий, підправ, підкоригуй. І ми з вами, вірніше, ви, а ми лише транслюємо інформацію, займаємося логістичними питаннями і питаннями комунікації. Але це теж робота, насправді, немаленька. Тобто, тож, завдячуючи вам, доброчинці, доброчинниці, не знаю, чи то доречно, то фемінітив, але най буде. Ми зібрали на даний момент 43 600 гривень. Це не враховуючи ті гроші, котрі ще можуть і мають бути від друзів, рідних і хлопців і з 36-ї бригади, 101-го батальйону, те, що потенційно ще буде імпакт. Плюс ще я не просив долучатися до збору компанію, IT-компанію Spiratech, котра до цього дуже багато допомагала, багато разів, і я впевнений, тут теж допоможе. Проте не буду загадувати, ситуації можуть бути різні, економічні, фінансові, але на даний момент 43 600. Треба сумарно, ну, ми орієнтуємося на 4-5 тисяч євро, ми вказували саме цю суму. Продовжимо так само збирати, бо поки нема конкретного машини, конкретного автомобілю, ми сказати точно не можемо. Так, <laughs> Таня каже, що в мене класні перчатки. Так, насправді температурка трошечки підвпала, і нема можливості постійно грітися від котла, тому такий лайфхак. Гарно, зручно, тепло. І так, Саша каже, що все вірно, нічого не переплутав. Отже, ми продовжуємо. Мета поточно залишається тією самою, 36-та бригада, 501 батальйон, збираємо на автомобіль. До пошуку самої машини конкретно долучилося вже чимало людей. Коли вже знайдемо, подякуємо всім, хто допомагав, це не одна людина, витрачала час та всі свої ресурси доступні на пошук, на допомогу нам для пошуку автомобілю. Але продовжуємо збір, поки не досягнемо мети, поки не знайдемо машину, поки не зберемо необхідну суму, поки не її, власне, не діставимо до куди потрібно. Ось, куди потрібно, буде відомо нам пізніше, поки що саме не знаємо, ну і не сказали, як ви знали. Окей, тепер по, власне, що ми розіграємо? Ми розіграємо фотосесію від Аліни Зайцевої. Так, Аліна Зайцевої, вона фотограф, у нас в Корюківці займається, я, власне, в неї не брав інтерв'ю, <laughs> не знаю точно, але судячи з її профілю в Інстаграмі, це сімейні фотографії і не лише, і дуже гарні фотографії. Зараз швиденько пробіжимося, і я одразу включу вам посилання в виді QR-коду на її профіль в Інстаграмі, та ви можете бачити, що профіль це PH Аліна, два нижніх підкреслення перед PH і після P, після PH. А це її інстаграм-профіль. Підписуйтесь, це завжди йде на користь талановитим фотографам. Щось я знову не те ресайжу, вибачте, мої англіцизми, після роботи ще не відійшов. Я залишу цей QR-кодик десь тут. Підходьте, заходьте, підписуйтесь. Тепер ми перейдемо до Пимч, власне, профілю Аліни. Сподіваюся, ви його бачите. Ось. Я прогортаю. Тут, до речі, ми можемо бачити дуже гарні фотографії, їх багато. Гарні фотографії, в тому числі і наших волонтерів, нашого об'єднання «Корюківка допомога ЗСУ». Десь, якщо доволі довго скролити, то можна знайти чудову пару. Якщо виграєте в цьому розіграші, то зможете отримати подібні. Бо саме вже скоро буде всім відоме свято 14 лютого, День закоханих, і це буде дуже тематично, класно зробити такі фото. В незалежності від віку, статі, там, можна і одному класно фоткатись. Ну, коротше, розберетеся. Це з Аліною, це питання до талановитих людей, котрі займаються фотографією. Я зараз <laughs> не займаюся, та, в принципі, не займався ніколи. Тому маєте чудовий шанс всі, хто з 12 січня задонатив на підтримку збору більше 100 гривень, отримати, власне, цей сертифікат на фотосесію, котрий буде дійсний до, правильно, я не пам'ятаю, 3 місяці буде дійсний, тобто починаючи з сьогодні до 27 березня, тиш, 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 так, квітня. <laughs> Окей, впевнений, ви можете рахувати краще за мене. Розіграш, люди чекають. Окей, 15 хвилин я планував його розпочати, хотів розказати трохи інформації. Люди завжди нас поспішають, але більшість все одно буде дивитися в записі, якщо взагалі буде. Квітень, правильно, Оксана виправляє мене, я вже сам порахував. Але мозок пливе. Люди, а скільки у нас людей? Чекайте, я хочу глянути. 11 було. Добре, не буду тоді затримувати, бо це вже більше, ніж колись було. За весь час. Наступного разу будемо в Фейсбуці, буде ще більше. Коротко про розіграш. Щоб всі розуміли, я це пояснював на попередньому, але та сама історія. Ми використовуємо... Ой, не те вимкнув. Ми використовуємо генератор рандомних чисел, випадкових чисел random.org. Ми використовуємо, зараз я, щоб не заплутатись, використовуємо перелік всіх, хто долучився від 100 гривень. 100 гривень – одне згадування. Це все береться з Приватбанку, Монобанку, Монобанки, аккаунту PayPal та ті, хто, якщо хтось передавав гроші готівкою. Власне, скільки, ну, якщо, наприклад, у нас, як завжди, дуже активна наша улюблена старша молодь, котрими я не перестаю надихатися і радіти, і, ну, просто дуже великий комочок позитиву у нас є в громаді територіальній, котрий не тільки позитивний, а ще й ефективний. Бо цього разу нам привели 15 тисяч гривень на нашу мету, на авто, старша молодь. І якщо вони привели 15 тисяч, то відповідно вони згадуються в цьому переліку 150 разів. І так само всі. Я зараз ще раз швиденько прокручу, ну, швиденько, повільніше списочок, щоб ви могли побачити, роздивитися, себе знайти і впевнитись, що ви приймаєте участь у цьому розіграші. Є знову невідомі перекази, але якщо виграє хтось з невідомих, ми знайдемо, я впевнений, цих людей.
І знову історія та сама, якщо людина, котра перша в переліку після впорядкування випадковим чином цього списку відмовляється від виграшу, то отримає виграш наступно. Тобто, якщо, скажімо, виграє Укрсіб онлайн, і ми не знайдемо цю людину, і вона не вийде на зв'язок на продовж 3 днів, давайте 3 дні, так само, як минулого разу, поки у нас з цим проблем не було, не виходить на зв'язок людина або відмовляється, то приз отримує наступна в переліку вже рандомізованому. Я забираю цей, власне, перелік, згенерований скриптом, котрий я до попереднього стріму написав, і котрий все робить правильно. Перевірялося 25 разів, тестувалося і мною, і не мною. Ось ми бачимо цей самий списочок ось тут. Все відповідно дати, тобто, якщо людина раніше переказала кошти на користь Збройних сил України, то вона першою буде знизу йти з списку. Останні були перекази вчора, 26 числа, ось вони тут. Після натиснення кнопки Randomize ми отримаємо список впорядкований вже. Так, відео розмите, нечітка картина. Так, ми вас знайдемо, покараємо сертифікатом. На рахунок якості відео я перепрошую, тому що зараз через те, що нема світла, доводиться мені стрімити через Wi-Fi, і це обмежує можливості каналу. Тому я збільшу, наскільки можливо, щоб можна було все роздивитися. Ось ми на random.org. Зараз будемо вже розігрувати, дочекайтеся, пара хвилин ще, хвилина навіть. Тому, ну, сподіваюся, все видно, все нормально, як є. Якщо погана якість, я сподіваюся, ось мені каже будильник, що пора починати. <laughs> Погана якість, то, на жаль, нічого з цим зараз прямо зробити не можу. Як завжди, наступного разу будемо пробувати робити краще. Але ж завжди обставини трішечки інколи заважають. Все, замовкаю, притуляю свого писка, чи як там мені кажуть, і інколи люди. І запускаємо. Всім бажаю удачі, перемоги, перемоги глобально, перемоги над вселенським, вибачте за русизм, злом, і перемоги в цьому конкретно розіграші всім, хто допомагає Збройним силам України. І, як завжди, дякуємо. І ще раз, тут не приймають участь донати, котрі були менше 100 гривень, але все одно пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. 5-10 гривень такі донати є, дякуємо за них. Це, як завжди, гріє душу, що, ну, це важливо. Це якщо, і не, може хтось думає, що це дрібниця, це не дрібниця. Це важливо і для нас, і для Збройних сил, і для нашої спільної справи. Все. Замовчав. Давайте приберу поки що QR-код.
Час 9:15. Запускаю 9:15. Я перепрошую, знову дивлюся на той монітор. І запускаю розіграш. Все, поїхали. Зараз дізнаємося, хто у нас переможець. Так. Старша молодь двічі. Вітаю. Ну, 150 згадувань очікувано, що буде висока вірогідність перемоги цієї активної і дуже ефективної групи. Тому вітаємо старшу молодь. Ми з вами зв'яжемося вже найближчим часом і в разі, якщо ви відмовитесь від такої класної можливості зробити фотосесію для себе, групову чи когось привітати таким чином серед вашого ком'юніті, об'єднання, то що ж, тоді в такому разі виграє нас Анатолій М., котрий задонатив 18 числа 300 гривень. А якщо і тут буде відмова, чи з якихось причин не вийде, то тоді будемо шукати цього анонімуса, котрий переказував кошти 15 числа через Укрсіббанк, я так розумію. Вітаю ще раз нашу старшу молодь, великого сенсея чи керівника, я не знаю навіть правильно як сказати, натхненника Наталі Колобашкіну, котрі, ну, знову, буду співати дифірамби, не знаю, <clears throat> аналогу, беззупинно. Все, в принципі, вітаємо. І якщо є запитання, я на них зараз повідповідаю. Олександр дякує всім, хто долучається до цього збору, до будь-якого збору від імені Збройних сил, від себе. Він дякує всім, хто долучається. Дякуємо всі ті, хто долучився. Наперед дякую всім, хто долучиться. І ще раз подякуємо пізніше, коли буде наступний розіграш. Да. Запитань, якщо нема, то я буду завершити. Єдине, що, можливо, бачили на вступі в трансляцію короткий відеоролик, дуже гарний, котрий є міні-тізером до нашого наступного розіграшу, який ми будемо робити. Це буде, власне, пам'ятна монета. Я не знаю, наскільки буде її видно. Зі світлом у нас біда, з камерою теж. Це русский военный корабль. Іди у відомому напрямку всім. І напрямку, котрий має бути, єдиний напрямок, котрий має бути відомий російським військовим, та й не лише військовим. Це далі, ми про це окремо напишемо, вкажемо умови, але приблизно принцип буде той самий. Це пам'ятна монета, вона не ходова, за неї купити нічого не можна, лише бартером на щось поміняти, але дуже класненька. Розповімо про це потім. Все, дякую за увагу, дякую за те, що терпіли мої обмовки, діалекти мішанину, котрих мене вже, мабуть, в три з'єдналося одночасно. І я ще трохи посиджу.
І якщо не буде запитань, то буду завершувати стрім. Скопіюю, до речі, весь цей перелік, щоб не забути, не загубити на всякий випадок. Весь перелік я копіюю, вже впорядкований, з таймстампом. Таймстамп ось 19:15 30 секунд. Це я забираю собі в окремий документ, щоб воно збереглося, якщо будуть якісь непорозуміння, котрих, я сподіваюся, не буде. Що ще я не сказав? Та-та-та-та-та-та-та, наче все. Дякуємо. Я забув подякувати Аліні. Звісно, я забув. Розказати розказав, а подякувати не подякував. Дякуємо, що вона, Аліно, що ти надала таку можливість людям мотивуватися і допомагати Збройним силам України. Дякуємо за твої творчі внески в нашу роботу волонтерську. Це дуже допомагає, мотивує не тільки нас, а й наших земляків, і в цілому доброчинців, котрі долучаються до наших зборів. Тикс. Дякую, Саш. <laughs> Трохи втомлений, але так, вчуся приймати компліменти і такі всі речі. Стараюся. Але. Так, ще раз прокрутив впорядкований вже список. Начебто нічого я не забув. Про монети все інше розповімо. Буде ще в нас, наразі ми маємо плани на ще 3 розіграші. Один це монета, ще 2 поки що в розробці. Ну як, вони вже є конкретні, але ми ще подумаємо, коли, як і чому. І тоді їх окремо оголосимо. Ну, можливо, під час розіграшу монети оголосимо наступний, вже ж, звісно, так само анонсик зробимо. Пум. Запитань нема. Запитань нема. Дякую ще раз всім за увагу. Наступного разу, сподіваємось, побачимось на Фейсбуці. Думаю, ми там побачимо більше активності від кожного, хто підписаний на нашу сторінку. Корюківка допомога ЗСУ, моє в Фейсбуці, Instagram, Telegram. Є наші телефони на сторінці, є наші контакти. Якщо маєте якийсь запит для Збройних сил України, ви Збройних сил України, або ви маєте рідних, знайомих, друзів, котрі є в Збройних силах України, і ви знаєте, що в них є якась потреба в чомусь, пишіть, виходьте з нами на зв'язок, ми не моментально відповідаємо, бо займаємося ми волонтерськими питаннями вільно від роботи та решти справ час, але намагаємося приділяти цьому якнайбільше, скільки можливо часу тільки приділяти. То пишіть, будемо старатися знаходити можливості і запускати нові збори на нові потреби наших військових, котрих, я сподіваюся, буде все менше, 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 і скоро вже буде потреба лише в F-16 та супутніх штуках, котрі, ну, ми ніяк не достанемо. <laughs> Тому таке. Ще розповімо потім, можливо, постами або на стрімі, що долучаємось також частково до питань маскувальних сіток, харчування, таких речей. Дотично, невеличко, бо знову-таки є в нас групи, і окремі волонтери, і групи волонтерів активні, котрі займаються такими питаннями з дня в день. І ми до них теж, наскільки можемо, скільки потрібно, долучаємося. Про це окремо розповідати, мабуть, буду не я, бо я в цьому досить дотично, я більше комунікація, модерація, прийняття рішень, ці страшні речі і відповідальність за ці всі речі. Ну, в принципі, вона більш-менш на всіх. Але так, це вже тарата. Тарата, все, що забув, потім згадаю, скажу. Всім дякую. Разом можемо, так, переможемо. Вже перемагаємо. Все, па-па.